Вітаю, друзі! Сьогодні консервую часникові стрілки. А взимку підсмажу цибульку з консервованими часниковими стрілками, додам яйця, розмішані з молоком, зелень, все підсмажу і будемо ласувати такою смачною стравою. А ще таку консервацію використовую для приготування смачного салату. Часникові стрілки надають пікантного смаку. В кінці відео покажу, як готую такий салат. Готується швидко, просто, з самих простих продуктів. Такі смачні та корисні страви урізноманітнять зимове меню. 4 півлітрові банки і кришки ретельно мию, не стерилізую. Часникові стрілки мию, відрізаю суцвіття і нарізаю на частини довжиною приблизно від 1 до 1,5 см. Нарізаю ножем або ножицями, теж зручно. Якщо біля суцвіття стрілка дуже тверда, то цю частину не використовую. Розкладаю підготовлені стрілки в банки доверху. На дно каструлі кладу рушничок, ставлю банки і починаю готувати маринад. В каструлю наливаю 1 літр води, додаю 50 грамів солі та 50 грамів цукру. Трохи розмішую і ставлю на вогонь. Після закипання даю покипіти одну хвилинку і додаю 100 мл 9% харчового оцету. Розмішую і наливаю підготовлені банки. Цього маринаду хватає якраз на 4 півлітрові баночки. У мене цей раз трошки маринаду залишилося. Банки накриваю кришками, в каструлю наливаю теплу воду по плечики банок і ставлю на вогонь. Від моменту закипання води в каструлі варю 15 хвилин на маленькому вогні, щоб не було бурного кипіння. Через 15 хвилин банки герметично закручую, перевертаю, накриваю ковдрою, залишаю до повного охолодження. Ось так швидко і просто можна законсервувати чесникові стрілки. І, як обіцяла, готую салат з консервованих чесникових стрілок. Салат готується дуже швидко, просто, з самих простих продуктів. Кожний рік консервую стрілки, а взимку готую такий вітамінний салат, щоб урізноманітнити зимове меню. Для приготування салату беру 5 зварених картоплин вагою 450 грамів, 5 зварених яєць, 150 грамів почищеної цибулі і все нарізаю на невеликі кубики. Додаю консервовані чесникові стрілки без маринаду, зелень за бажанням, сіль та перець за смаком, майонез, розмішую і можна подавати до столу. Салат готується дуже швидко. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.